Дорогі брати і сестри, я всіх вітаю нас з великим святом Різдвом Христовим. Це велике свято для всіх людей на землі. Я прочитаю Слово Боже, і ми одну хвилинку будемо розмірковувати. Луки 2:8. Написано, в тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. І злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давида Спаситель, який є Христос Господь. Написано, що ангел Господній, він з'явився. І він з'явився не царям, він явився не князям, він явився пастухам. Ісус Христос, Він народився не в царських палатах, Він народився у хліву. Він є доступний для всіх. Написано, що Він народився для всіх, тому що Господь прийшов на цю землю, щоб спасти кожну душу. Дорогі брати і сестри, дорогі мої друзі, Христос прийшов у цей світ, народився в цьому світі, щоб народитися в наших серцях. Для того, щоб людина спасла свою душу, ми повинні прийняти Христа у своє серце, щоб Він народився в нас і щоб нам мати життя вічне. Щоб мати життя з подостатком вже тут на землі і мати життя вічне. Нехай Господь всіх нас благословить. Христос народився. Славімо Його!